Пройдемо вокруг, подивитесь там, якщо хочете, пофотографуємо. Значить, це дизельне відділення. Дизель-генератор, шістнадцятициліндровий двигун, дизель, да? Значить, оце у нас глушитель, оце зверху. А там е, охлаждение йде двигуна, там он є циліндр, ну, то есть е, резервуар. У нас з тої сторони відкриті кришки, можна подивитися. Ну, зараз пройдемо. Ну, там можна йти далі.
Да, можна.
Да, вокруг дизеля можна піти. Тобто тут теж проходять практичні заняття.
Да.
Приводимо студентів. Тобто теорія пройшла, зразу приходимо сюди, проводимо, показуємо, де знаходиться, як працює, як запускається. Ну, відкіля що йде, відкіля струм, відкіля повітря, відкіля вода, відкіля масло. Підкачуючий насос, тут ви бачите, відкрито. Показуємо, що клапани є, да, форсунка, йде вприск, йде надув. Тобто, де паливо йде, тобто це де жовте, це все паливо. Показуємо.
Голубе вода, синє масло, е, зелене, е, а зелене
Да. Черво-, червоне це ну, пожежна безпека.
пожежна безпека, да-да-да.
Двигуни для охолодження тягових електродвигунів, тому що наш ж тепловоз хоч і на паливі, але всі ж їздять на електриці.
Ага. Зелене масло, да.
Зрозуміло. Ось сама кабіна. Кабіна розрахована максимум на двох чоловік. Тобто, а це не руль. Контрол, у нас тобто, е, управляє право-ліво, це диспетчер. От куди стрілка йде, туди ми їдемо.
Не, ну правильно.
Це набор швидкостей. Тут шістнадцять швидкостей, контролер.
А чого його не вбирати? Чи традиції, ну просто.
Ні, ну це стара, зараз обично ручку роблять, знаєте, як ото, е, як штурвал, набор скорості у літака, знаєте, на, на, набор. Ну, це все. Е, крани машиніста для гальмування, швидкостемір, ну, скоростемір. Це є як чорним ящиком. Тобто, коли ми їдемо, тут у нас іде стрічка, значить стрічка отак от у нас е, накручується. Тут у нас і такі пісці стоять, вони малюють кардіограму таку спеціально. Тобто, коли гальмується на якійсь станції, загорається, наприклад, у нас зелений колір, ну, зелене світло, у нас загорається отут на локомотивна сигналізація. Загорілось, тобто знає машиніст, що він їде там три кілометри, його можна не безпокоїти. Тобто їде спокійно. Тільки загорається десь жовтий, починає піщать у нас Е П К, електропневматичний клапан. Тобто він пі, такий різкий звук. І ми повинні нажати кнопку бдительності. Ось красно. Тобто для чого це? Якщо він заснув, якщо він натиснув, через вісім секунд зупиняється поїзд.
І, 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 я як в гелікоптері зараз це відчуваю приблизно.
Да. Вот.
Мені, мені так теж розповідали про гелікоптер.
Ну, як це робиться?
Да, і от, оце так, ну, червоний там Ж К загорається. Ну, то есть, а тут же, ж, якщо червоний вже проїхав, катушка червоного кольору зажимає е, ленту, вже вона нікуди не йде. І коли вже потім приїжджає сам машиніст на, ну, на пункт призначення, е, розшифрувальщик бере, каже: "Так а ви не доїхали до пункту назначення, у вас зупинка, значить, ви вже красний проїхали, червоний сигнал світлофор". Ну, він мог проїхати і назад трішечки здати.
Ну, є такі системи контролю зараз і в треках.
Да.
Там. Наразі знаходимося в навчальному закладу, який був в сфері управління Міністерства інфраструктури колись.
Мені на Viber скиньте, конечно, да-да.
Потім згодом його передали в сферу управління Міністерства освіти і науки. І Міністерство освіти і науки, вони намагаються це передати на баланс повністю обласної влади. На сьогодні стан потребує матеріально-технічної бази поліпшення крайнього. І в цьому відіграє велику роль іноземні партнери. Буквально на днях буде здійснено підписання меморандуму за участю Міністерства освіти, за участю Міністерства те, що було інфраструктури. І ми сподіваємось, що матеріально-технічна база буде оновлена в найближчій перспективі.